Вітаю, друзі! Шабля Мазепи і Усик. Чому це дуже символічно для України, Росії, Української православної церкви і самого боксера? Український боксер Олександр Усик після тріумфальної перемоги над британцем Тайсоном Ф'юрі підняв над головою так звану шаблю Мазепи. Це викликало справжній сплеск емоцій і в Україні, і в Росії, де до останнього часу багато хто вболівав за українського боксера. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов, я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь наші відео. Нам дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться те, що ми так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона врешті-решт не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Цей жест є надзвичайно символічним і для України, і для Росії, зважаючи на те, як негативно постать гетьмана Мазепи вже понад триста років сприймають у Москві, і за наказом царя Петра Першого російська церква оголосила йому анафему, відлучила від церкви. Так само, жест дуже символічний для самого Усика, зважаючи на його бекграунд, політичні та релігійні уподобання. Він діє за принциповим вірним У П Ц, донедавна це Московського патріархату, а зараз церква каже, що віддаляється від Москви, для якої гетьман Мазепа досі є дуже негативним персонажем. Там досі вважають дійсно анафему російської церкви. Цей жест може вплинути і на саму У П Ц, Українську православну церкву, адже Усик є дуже близьким до її предстоятеля, митрополита Онуфрія, і співрозмовники бі бі сі Україна в церкві не виключають, що питання зняття анафеми може актуалізуватися. Сама команда Усика наголосила, що таким жестом він нагадав світові про видатного гетьмана, який ще триста років тому боровся за свободу України від російських загарбників. Століттями Росія поплюжила ім'я гетьмана Мазепи. Тепер воно повертається у світовий медіапростір і отримує визнання, на яке заслуговує. Все тільки починається, написав Олександр Усик в інстаграмі. Що відомо про шаблю Мазепи, так це ця шабля зберігається в Чернігівському обласному історичному музеї. До речі, ще дуже цікаве питання, хто йому цю шаблю і на якій підставі дав. Як вказують музейники, її зробили наприкінці сімнадцятого століття. Іван Мазепа подарував її за гарну службу осавулу Савичу.
Згодом його нащадки продали її збирачу колекції української старовини Василю Тарновському. Так вона опинилася в Чернігівському музеї. Раніше історик Віктор Тригуб у розмові з бі бі сі вказував, що загалом відомо про три шаблі, які можна приписувати Іванові Мазепі. Дві з них у силу різних обставин опинилися у Росії, а одна зберігалася саме у Чернігові. Щоправда, Тригуб вказував, що Іван Мазепа подарував її ще коли не був гетьманом, що абсолютно не применшує її значення. Чому Мазепу так не люблять в Росії і наклали анафему? Гетьман Іван Мазепа багато років правив українською автономією під владою Російської імперії. Він розбудовував освіту, культуру і церкву. Недарма козацьке бароко, в якому він збудував сотні храмів, часто називають мазепинськими. Проте багато років вважалося вірним підлеглим царя. У тисяча сімсот дев'ятому році він перейшов на бік шведського короля, щоб у разі перемоги Україна вирвалася з-під влади Москви. Петро Перший неабияк розгнівався на Мазепу, спалив і знищив його столицю Батурин, а самому гетьману за наказом Петра російська церква оголосила анафему і відлучила від церкви. Шведсько-українське військо програло Полтавську битву, і та частина України лишилася під владою Росії. З того часу в російській історіографії Мазепу називають не інакше як зрадник, а до появи Симона Петлюри та Степана Бандери для негативного позначення українців, які хочуть самостійності, у Росії використовують саме термін «мазепинці». Російська православна церква і її українська гілка навіть вже після розпаду Радянського Союзу не хотіла скасовувати анафему Мазепі попри прохання керівництва України. Чому це так важливо для Усика? Українська православна церква до великого вторгнення Росії була частиною Російської православної церкви. Зараз вона каже, що почала рух до незалежності і вже не підлегла Росії. Проте анафему з Мазепи там не скасовують і не роблять жодних рухів, щоб показати, що їхнє ставлення до Мазепи якось змінилося. У розмові з бі бі сі Україна один з єпископів Української православної церкви визнає, що крок на реабілітацію імені Мазепи був би можливий рішенням синоду чи собору. Ще п'ятнадцять років тому в Українській православній церкві Московського патріархату жахалися від самої згадки про Мазепу. Показовим був момент, коли у Києві за Віктора Ющенка перейменували вулицю Січневого повстання іменем Івана Мазепи. Саме на цій вулиці розташована Києво-Печерська лавра, яку значною мірою Мазепа і розбудував. У дві тисячі десятому році Українська православна церква Московського патріархату задіяла усі механізми лобізму, щоб частину вулиці з лаврою перейменували на Лаврську. Щоб, не дай Бог, адреса лаври не містила згадку Мазепи.
Олександр Усик багато років послідовно називає себе вірним вірянином Української православної церкви, тої церкви, що ще недавно були Московським патріархатом. Він регулярно ходить до Києво-Печерської лаври і навіть приїздив на службу у храм Агапіта до митрополита Онуфрія у серпні дві тисячі двадцять четвертого року після першої перемоги над Ф'юрі. Усик неодноразово висловлювався на захист цієї церкви, яку влада України звинувачує у зв'язках з Руською православною церквою. Рік тому, під час прямого ефіру на своїй сторінці в Інстаграм, боксер заявив, що залишається вірним У П Ц з митрополитом Онуфрієм, проте хоче, аби вона очистилася від негідників, тих, хто виконує вказівки Росії. Багато питань щодо того, що я зрадник своєї церкви, віри та Господа Бога. Багато людей просять мене, щоб я сказав слово. Я продовжую бути вірним Українській православній церкві та митрополиту Онуфрію. І ще, я хочу, щоб наша У П Ц очистилася від тих негідників, які у ній є. Це не батюшки, а ті люди, які приїхали працювати за командою ворога Російської Федерації, заявив тоді Усик. Багато хто в Українській православній церкві не задоволений тим, що Усик робить подібні заяви, співпрацює з владою та між-, на міжнародній арені не розповідає про гоніння на Українську православну церкву. Ще у серпні запорізький митрополит Лука звинуватив боксера у сидінні на двох стільцях та реверансах у бік влади, яка гонить У П Ц, а не піднімає свій голос на її захист. Але в якого Бога він вірить? Адже Олександр завжди позиціонував себе як чадо блаженнішого митрополита Онуфрія та парафіянин У П Ц, розізлився Лука перед боєм двадцять першого грудня. Проте, як розповідають бі бі сі Україна, співрозмовники в Українській православній церкві, Усик і далі має близькі духовні стосунки з митрополитом Онуфрієм. Там не виключають, що жест Усика з шаблею Мазепи ще раз приверне увагу Онуфрія та її керівництва до зняття анафеми, адже це питання давно назріло, каже співрозмовник. У цій церкві є багато людей, які прагнуть зняття анафеми та визнання ролі Мазепи як будівничого церкви та української держави на фоні заявленого руху У П Ц від Москви, але згоди з цього питання зараз немає. І головне, раніше до цього дуже скептично ставився митрополит Онуфрій. Анафему накладали невдовзі після підпорядкування Київської митрополії Російською церквою, тож зараз зовсім нелогічно У П Ц і далі її визнавати на фоні власних запевнень про незалежність. Співрозмовник в У П Ц погоджується, що жест Усика був би дуже гарним приводом вирішити зараз це питання на рівні синоду. Дехто у церкві твердить, що анафема – це не політичний крок, а нібито пов'язана з порушенням церковних канонів і зв'язком гетьмана з похресницею Мотрою Кочубей.
Проте, як кажуть співрозмовники в Українській православній церкві, в них вже давно готове канонічне обґрунтування, що порушень канонів з боку гетьмана не було. Вселенський патріарх ще у дві тисячі вісімнадцятому році висловив позицію, що не визнає цю анафему і вважав її політичною. Так само її не визнає і Автокефальна православна церква України. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня малята», як казав класик. Хоча я вже, знаєте, неодноразово зауважував, що він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це взагалі хвилює? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.